В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Доброго дня. В Закарпатської облдержадміністрації новий керівник, президент Петро Порошенко, призначив тимчасово виконуючого голову О Д А Василя Губаля. Відповідна інформація розміщена на сайті глави держави. Попереднім указом президент звільнив з посади голови Закарпатської О Д А Валерія Лунченка, який керував областю з березня. Василь Губаль, у свою чергу, до нинішнього призначення очолював Хустську районну раду. Вони пройшли найгарячіші точки сходу країни, були в полоні та зазнали втрат. шістдесят бійців п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону міста Ужгорода повернулися додому. Більшість із них не були вдома півроку. Вибратися із сходу живими вдалося не усім. Зустрічали вояків на Закарпатті волонтери, батьки та наша знімальна група.
Пані Марія не бачила свого сина півроку. Ще в квітні він поїхав воювати на схід, і з тих пір вона щодня молилася, аби хлопець повернувся додому живим. Коли до повернення сина залишалося двадцять хвилин, час для неї зупинився.
восьмого квітня поїхав, був в Сумах, потім під Луганськом, на блокпостах. Він сержант ракетна артилерія. Під Щастям були, там їх градом обстрілювали шахт. Комбат у них погинув в нього на очах, він був замкомбат.
Довгоочікувана мить. Із автобусу виходять вояки, виснажені, але мужні і з міцним бойовим духом, вони обіймають своїх друзів та рідних. Андрію двадцять чотири роки, він старший солдат.
Ну, я не можу знати.
Події на сході України називає не інакше, як війною, а своє повернення додому вважає подарунком долі.
Політично це мирний конфлікт. Ну, зараз по мирному. Я хотів сказати хлопцям. Спочатку були в Сумах, в Конотопі, потім поїхали в Луганську область. З дев'ятнадцятого травня ми були в АТО зачислені. І от з дев'ятнадцятого травня ми всю, всю свою оставшуюся, що ми там були, ми там воювали. Є поранені, є виживші, є померші. Ну, без, на війні таке не буває, щоб не було так.
Ворожі обстріли, окопи та постійна боротьба за своє життя і життя побратимів. Наразі це позаду, але вже через десять днів вони знову відправляться на схід, аби не дати ворогу забрати жодного клаптика української землі.
Через підвищення тарифів українцям доводиться більше платити за комунальні послуги. Цього літа ціни на водопостачання та електроенергію зросли на десять-сорок відсотків. Відтак більшість закарпатців шукає різні шляхи економії. Готуючись до зими, краяни заміняють двері, ставлять вікна із склопакетом та утепляють свої помешкання ззовні та всередині. Ті ж, хто не має змоги витрачати багато коштів на обігрів будинку, вдаються до старих перевірених способів утеплення. Скільки можна заощадити на компослугах, якщо раціонально використовувати воду та світло, дізнаєтеся у сюжеті. Поставити вікна із склопакетом та замінити старі двері на нові Вадим вирішив ще влітку. Хлопець переконаний, таким чином йому вдасться зменшити взимку тепловтрати. Аби холодне повітря не надходило до кімнат, ужгородець зробив ще комплексну теплоізоляцію вікон та дверей.
Пока не холодно, я быстро поменял окна и двери. Если у вас нет такой возможности на данный момент, то можно хотя бы купить уплотнители, и это тоже очень хорошо поможет.
Належна теплоізоляція не кожному по кишені, переконана пані Тетяна. Для того, щоб не мерзнути взимку, у своєму помешканні жінка використала старий перевірений спосіб. У шпарини між рамою та стулкою ужгородка заліплює мокру газету, після ущільнення заклеює скотчем.
Становится как тряпочка, из которой просто можно вить веревку.
Пані Тетяна запевняє, це надійний захист від протягів та холодного повітря.
И, и. Берете вашу щель, в зависимости от того, как она велика, и уютненько, удобненько. Оно очень становится, говорю, тряпочкоподобным. Поставить руку здесь и поставить руку здесь, две большие разницы. Не проходит повітря.
А ще пані Тетяна каже, вона, як і більшість ужгородців, змушена економити й на водопостачанні. Відколи у помешканні встановили лічильники, жінка вирішила чітко прорахувати витрати на воду.
Наливаючи э, воду в тазик, который у меня вот здесь вот стоит, он имеет три литра. В течение пятнадцати секунд набирается полный тазик воды. Один кубик – это тонна воды, стоит двенадцать грубо, опять же, рублей, то мои три литра плюс еще три литра для полоскания, для мытья, для полоскания, грубо у меня выходит семь копеек стоит мое мытье посуды в среднем.
Заощадливі закарпатці намагаються зменшити рахунки й за електропостачання. Спосіб економії, який використовує ужгородець Віталій, не є унікальним. Це швидше звичка вимикати всі електроприлади з мережі після використання. При такій економії на освітленні можна заощадити близько двадцяти відсотків енерговитрат.
Комунальні послуги здорожчали, тому я стараюсь виключати все з розетки, щоб нічого не горіло, ні світло, нічого не було включено.
Водночас фахівці наголошують, заощадити кошти на електриці можна і пропонують задля економії встановити зонні лічильники, які обліковують електроенергію залежно від періоду доби. Такі прилади рахують витрати електрики погодинно.
Згідно постанов пропонується загальна підстава – це двадцять чотири години один тариф діє, дві зони – це коефіцієнт одиниця і нуль сім у нічний час, і три зони, де враховується пік, напівпік і нічний провал, коли сама дешева електрична енергія.
На Закарпатті зонні лічильники встановили понад сім тисяч споживачів, з них більше чотирьох тисяч – це населення, решта – фірми та підприємства. Зрештою, фахівці наголошують, якщо краяни самоорганізуються та споживатимуть воду та електропостачання розумно, їхні комунальні платіжки відчутно зменшаться. п'ятнадцятого вересня завершується висування кандидатів у народні депутати України політичними партіями. Вже відбулися з'їзди кількох політичних партій та блоків і затверджені списки кандидатів у депутати на дострокових парламентських виборах. Партія регіонів на вибори не йде. В опозиційному блоці, де провідну роль відіграє партія екс-глави адміністрації президента та екс-регіонала Сергія Льовочкіна, партія розвитку України пообіцяла оприлюднити свій виборчий список сьогодні. Висування кандидатів у депутати шляхом самовисування триватиме до двадцять п'ятого вересня включно. Новий навчальний сезон Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості відкрив благодійністю. Під час урочистої події з символічною назвою «З любов'ю до України» провели низку благодійних заходів на підтримку закарпатських військових. Зокрема, у Падіюні діяла виставка ярмарок, на якій вихованці закладу продавали свої витвори. Гості свята мали можливість за символічну суму сфотографуватися на фоні жовто-блакитного прапору і таким чином долучитися до благодійної акції «Фото патріота». Кульмінацією свята відкриття навчального року став благодійний концерт, квитки на який адміністрація закладу продавала впродовж двох тижнів. Загалом протягом свята педагогам та вихованцям палацу вдалося зібрати і передати волонтерам руху підтримки закарпатських військових близько шести тисяч гривень. Гроші спрямують на закупівлю необхідних речей для військових, що знаходяться у зоні проведення АТО.
Сьогодні це не просто святкування навчального року, це велике благодійне дійство з метою підтримки наших закарпатських військових. Ми відчуваємо постійно, що ми відповідальні за тих людей, які сьогодні дозволяють нам спати спокійно, прокинатися і йти займатися творчістю.
Зробити фото і продати його за символічну суму. В Ужгороді відбулася благодійна акція «Фото для народу». Аби взяти участь у заході, потрібно було зробити фотографію та виставити її на продаж. Скільки віддати коштів за світлину, вирішували покупці. Серед робіт були як любительські, так і професійні фотознімки. Також мешканці міста визначили найкращу серед робіт, а її автор отримав подарунок від організаторів заходу. Вилучені кошти підуть на допомогу закарпатським військовим в зону проведення АТО.
Вирішили влаштувати е, такий собі фотоконкурс, приурочений до Дня міста, який має назву «Фото для народу». Як ви бачите, у нас тут є е, декілька десятків експозицій е, фотолюбителів нашого міста. І є декілька е, фоторобіт, е, які зроблені професіоналами. Мета конкурсу е, – зібрати кошти для військових в АТО.
двадцять третього вересня виповнюється двадцять п'ять років з дня створення Закарпатської краєвої організації «Народний рух України за перебудову». З нагоди річниці творча група Закарпатського обласного телебачення підготувала документальний фільм «Майдан розкутого народу». З проголошенням гласності та курсу Компартії на перебудову процес розпаду Союзу став незворотнім. Проголошення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежності України – доленосне явище в житті українців, яке здійснив рух.
Рушійною силою руху були культурні діячі – письменники, поети, художники, науковці, історики та частина колишніх дисидентів, які вийшли на волю в період Горбачовської відлиги. Всі вони мали одну спільну дуже важливу рису – патріотичне виховання в сім'ї, що давало сили долати страх і віру в перемогу. Хто зазнав бід за сталінського режиму, особливо вітали час перемін.
Коли я пішов по комсомольській путівці у Донецьк, у Донбас, і тваком, сімнадцять років я вже в забої робив. Я був преданий уголь, тільки уголь. Коли був об'явлений кожну неділю день повишеної добичі, я перший йшов. То мені не було, що я не зароблю, то безплатно все робило.
Наприкінці шістдесятих ес ер ес ер та країни соцтабору в Східній Європі програли змагання із Західним світом в питаннях економіки, забезпечення рівня життя людей і свободи слова.
Такий ковток в умовах комуністичного диктату, свіжого повітря демократичного, він дав, звичайно, і живильну воду для того, щоб страх почав покидати людей.
Першу частину документального фільму «Майдан розкутого народу» дивіться сьогодні о двадцятій нуль нуль у вечірньому ефірі телеканалу Тиса один. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. Бажаю вам гарного дня і на все добре.